Добрий день усім! Давно я нічого не купувала, не розпаковувала, тому що зараз якось більш виважено підходжу до цього питання. І зараз покажу, що я придбала. Ось, як бачите, це горянка або епімедіум. В мене вже є одна горяночка, я її купувала на ринку, але вона значно нижча, сама рослинка менша. А тут я взяла лінійку двадцять сантиметрів, то ось одна, мабуть, сімнадцять сантиметрів, інша більше двадцяти сантиметрів. Виходить, і ця саме більша, двадцять з чимось сантиметрів. Тієї, що у мене є, я сорту не знаю, а тут сорти підписані. Ось це колхідська. Така рослинка, гарні листочки у неї. Поділки стандартні. Для ділення потрібно, щоб було не менше трьох точок росту. Ну, тут є по три точки, а навіть і більше. Та, що я купувала, мені казали, що вона жовтенька. Яка ця буде колхідська, не знаю, мабуть, теж жовтенька. А ця ось пінк шампань з такими квіточками. І ще один сорт Amber Queen.
Цю продавця всі знають. Я побачила розпаковочку, всі зараз з неї беруть сукуленти. Молодила, очітки. Очітки і молодила мені поки що не потрібні, тому я спитала за тіньолюбиві такі тіньовитривалі рослинки. Ну, мені порадила Наталочка ось таку рослинку. І трошки інформації про цю рослинку. Горянка або епімедіум. Трав'яниста багаторічна рослина сімейства барбарисових. Росте в природі вона на лісових просіках або в передгір'ях. Це ґрунтопокривна рослина з гарними такими листочками. І також я читала за її цілющі властивості. Стебла зростають від п'ятнадцяти до сімдесяти сантиметрів. Також, як ми бачимо, ця рослинка цвіте і є різні кольори. Розмножують в основному діленням або ж з насіння. З насіння вона розсівається сама або ж переносять мурашки. Самостійно потрібна стратифікація. Ну, потрібно почитати, кому цікаво. Діленням потрібно робити розмноження у вересні. А я поспостерігаю, як будуть ці рослинки розвиватися, тому що зараз весна. Ну, ті, що я купувала на ринку, в принципі, зростають непогано. Ну, нічого такого поганого я не замітила. Не відсушують свої листочки і все з ними добре. Ґрунт потрібен родючий, добре зволожений. Не бажано садити під агроволокно, а я одну посадила в агроволокно, тому буду щось думати. Окрім мульчі, потрібен такий помірний полив і висаджувати бажано на відстані тридцять-сорок сантиметрів. В догляді вона невибаглива. Читала, що може зростати вона на сонці, але ж все-таки продавці рекомендують півтінь. Або на пів, ну, на півтінь, або в тінь. І на сильних морозах вона може підмерзати. Є ці рослинки вічнозелені і є листопадні. Досконаліше я вивчу про ці сорти, що в мене є, і потім вже теж, можливо, розповім, якщо кому буде цікаво. Мені особисто ця рослинка ну, дуже сподобалась тим, що вона, вона довершена для мене. У неї дуже гарне стебельце, листочки теж не перевершені. В залежності від того, де вона зростає на півтіні або ж на сонечку, листочки по-різному забарвлюються. Ця рослинка більше була на сонечку.
Це на сонечко. А де зелененький листочок, то це, мабуть, все ж таки була більш півтінь. Хоча всі ці три е, зростали, Наташа сказала, в напівтіні. Ну, в цілому рослинка для мене вона виглядає як бонсай. Вона якась така дуже самобутна, і мені вона схожа на маленьке деревце. Тому, коли її побачила, мені дуже вона сподобалася. І я вирішила, що таких рослинок у мене буде багато. Ну, не одна, це точно. Сторіночку продавчині я вам тут покажу, прикріплю фото. Але ж вона попередила, що, мабуть, аж на наступний рік вже буде приймати замовлення, тому що потрібно, щоб кущики понаростали. Це я подивилась пінк шампань. Ну, це розове шампанське в перекладі. А це Амбер Квін, янтарна королева. А колхідська це зовсім інший там квіточка. Тому зараз побіжу саджати. Пінк шампань я посадила під парканом. Вона буде зростати в тіні від яблуні. Замінила землю, тому що тут зростали нарциси. Нарциси зараз знаходяться в другому місті. Потім я їх буду розсаджувати. Ну і чуть, чуть далі я висадила Амберсквін. Буде зростати біля аліума, теж поки що під парканом, але розсіяної тіні зблизька тут немає. Тут яблуня інша з іншого боку. Ну, подивлюсь, як вони себе будуть тут почувати. І неподалік теж жовтеньку посадила колхідську. Буде нянчити моїх маленьких півоній. Колхідська в мене розділилася на дві поділки. Я їх не ділила, а там дві поділочки і були. Іншу я неподалік посадила в іншому місці. А це ще одна горянка колхідська. Тут вона буде зростати під півонією.
І поряд з гортензією широколистою. Замульчувала поки що мохом, бо в цьому зволоженому моху приїхали вони до мене в посилочці їхали, і корінчики були отак в вологому мохові обмотані. І горянка з ринку буде зростати поміж однією горянкою рожевою і горянкою жовтою під ялицею. Ось така маленька. Це з ринку горяночка. Ну і також покажу вам іще одне своє придбання. Чотири дні тому дивилася відео пані Ніни Бруснік. Там було багато рослинок, рослинок таких незвичних, особливо для мене. І мелькнула одна така рослиночка. Я її запам'ятала і чомусь вона мені ну дуже сподобалась. Я її почала шукати по всіх інтернет-магазинах, ніде її не було. І вже пані Ніна згодна була мені прислати цю рослинку. Але на наступний день була субота, і з самого ранку я понеслась на ринок. І знайшла те, що шукала. Ось оця рослинка. Це копитняк. Не знаю чому, але ну, мені ну, дуже сподобалась вона. Такий гарний листочок. Вона схожа на якусь не садову рослинку, а на кімнатну. І трошечки мені схожі її листочки на цикламен. Не знаю, ну дуже вона запала в душу прям. Тому я купила дві картиночки і таким зигзагом їх теж сюди розсадила. Вона повинна бути невибагливою і швидко наростати. Тому буду спостерігати за нею, як вона буде наростати і поводити себе теж на цій тіньовій клумбі. І коли я бігала по ринку, шукала копитняк або іншу якусь рослинку цікаву, знайшла, ось побачила оцю рослинку. Це півонія, це той воронець.
Саме рання півонія. Тому, звісно ж, я її придбала. Тут ось навіть насінинки є. Ну, півонії не саджаються навесні, тому теж буду спостерігати, як вона буде розвиватися. Ну, поки що я дивлюсь так, тургор непоганий. Але ну, вона була, корінчик був промитий, не в землі. Тому, може, от погано вона так і наростає поки що. Вірніше, не наростає, а приживається. Півонія. Я її ідентифікувала як рубра плена. Зараз вона в повному розпуску. Пелюсточки вже повигоряли трошки. Початок розпуску розової. Ця рожева високий кущ. Назви я її не знаю. Давно-давно зростає тут. У неї тільки один нижній ряд широких пелюсточок, а серединка такою кулькою. Сані Гюл. Теж уже в повному розпуску. Дуже пошкодили трипси. В перший день розпуску, а це вже, мабуть, четвертий день, вона дуже пахла абрикосовим цвітом. Ну, а зараз, чесно кажучи, не дуже приємний запах. Колір гарний, але трошки була пошкоджена чи приморозками, в общем, несприятливими такими погодніми умовами. Тому квіточка, я вважаю, не гарна. Зато листочки шикарні.
І білий ірис. Високий, гарний. Ось дивіться, якої шкоди наробив отой стригущий паразит. Це висаджені молоденькі півонії. І ось ось з'їв усі листочки. Перебрався на наступний кущ. Тут воно поїдено. Валяються листочки, це, мабуть, вчора, позавчора. І сьогодні я вийшла, воно теж, теж уже з'їдено. Не знаю, шукала норку, я його норки тут не бачу. Вирішила пролити твіксом і посипати від мурах, хоча б оцю площу. І потім натрапила на нього. Оце, це він, не знаєте. Ну, все. Об'ївся падлюка і здох, мабуть. Ну, а їх шкода, тому що вони молоденькі. А тут, ну, зовсім з'їдено, а їх же тут багато. В минулому році я оце висадила таку алейку з бордових півоній. Так, Вікіпедія каже, що це він і є, цей жук, але він уже був неживий. <laughs> Тому не знаю. Буду спостерігати, будуть іще нові пошкодження чи не будуть. В повному розпуску рожева півонія. Назви я її не знаю, але то, що дуже вона мені подобається. Це та півонія, яку я нарвала, зрізала і поставила собі в холодильник бутони. Хочу їх зберегти. Півонія ця дуже висока, стебло надзвичайно товсте. Така вона гарна.
Ну і ще одне моє придбання того ж дня, теж півонійка. Я була дуже рада, як побачила в одній жіночки цю рослинку, давно про неї мріяла, тим більше, що півонію я дуже люблю. Це півонія кримська. Теж корінчики були промиті, корінчик був гарний. Ну, посадила на сонечку. Там вже є росточок невеличкий. Я думаю, що вона теж буде гарно наростати. Дуже була рада, як її побачила. Носилася з нею по ринку впереді себе, як з факелом. І покажу ще полуницю. Зараз настав час полуниці. Першу ми вже зірвали, приїжджав студент. Полуниця ця була висаджена минулої осені, тому, тому такі листки великі, крупні. І сама ягода крупна, гарна. Назву сорту я не знаю. Здається, Вікторія. Коли нас пригощали цими саджанцями, то сказали, що це Вікторія. Або ще її називають Майка. Ну і для порівняння, це у нас тут плантація, з якої я брала живці, на ту, що тільки що показувала. Тут ягода дуже мілка і навіть червоніти ще не починає. Тому чим чаще ми пересаджуємо полуницю, тим краще. Цій полуниці вже четвертий рік, а можливо й п'ятий. Ну і ще один сорт полуниці. Це ремонтантна полуниця. Теж така вона крупна. Тут декілька сортів, навіть не декілька, два сорти.
Вона дуже відрізняється від тих сортів, що від тієї звичайної. У неї квітконоси піднімаються високо над кущиком і зібрані ось такі суцвіття, такі міцні стебла. Оце я бачу, нам давали це сорт, вірніше не сорт, а <clears throat> ми її називаємо полуниця малина. Вона така не продовгуваста, а більш ягодка широка. Вона пізня. Коли відходить звичайна ягода, то це вже, мабуть, десь аж під кінець червня поспіває ось ця. І є ще одна, теж ремонтантна, в неї ягодка видовжена. І вона надзвичайно тверда. Вона навіть в компотах не розповзається, а дуже-дуже такою твердою і залишається. І на смак вона кисліша. І ці десь на оцьому кущику квіточки трималися до морозу всю зиму і підмерзли тільки в лютому. А так вона надзвичайно стійка, надзвичайно плодовита. Ось дивіться, скільки ягід на одному кущику. Ця полуниця тут зростає третій сезон. І ще одне придбання, можна сказати, з ринку. Навіть не з ринку, як я сміюсь, я вже квіточки не шукаю, а вони мене самі знаходять. Дуже мені хотілося армерію, але на ринку я її не бачила. І от минулого тижня, в понеділок, треба було мені виїхати в офіс. Працюю я з дому, інколи виїжджаю в офіс. І, і був дощ, а в понеділок ринок не працює. То йшла, і у нас на, в місті на площі стояла бабуся під проливним дощом і продавала армерію. Ну, як можна було не взяти? Та ще й куртинка всього була двадцять гривень. Я взяла дві куртиночки, розділила її на цілих п'ять кущиків отаких.
Тому буде тепер і в мене армерія. Квіточка дуже гарна. Дуже мені захотілося. Майже в кожному відео ви показуєте свою армерію, як вона наростає, яка вона гарна, вічно зелена. Ну і як же ще не показати перший розпуск бутона. Це троянда Чандас Б'юті. Посаджена вона була восени, але перша дала квіточку. От і нарощує такий кущик. Квіточку, звичайно, я приберу. Ще хай день-два потримається і буду прибирати. І наступні на черзі будуть бордові півонії. Теж ще пару-тройку днів і розпуститься така півонійка. А, ще окрім бордової, ось на старті Максима Фестіва. Чекаю. Перший рік кущику. Ну і поряд Джардіна. Теж колір уже показала. І чекаю на розпуск квіточки. І ще мені здається, що сходить обрієта. Треба поменше сюди лазити. <laughs> Ну, мабуть, не бур'ян, мабуть, це ж все-таки вона. І поряд недалеко посіяла мильнянку. Теж мені здається, що це вона повинна зійти. Все, рядочком, я думаю, це вона, це квіточки. Неймовірні кольори у спіреї. Лаймовий, переходить в лимонний, в жовтий, якийсь теракотовий, ще якийсь колір, неможливо навіть описати який. Дуже-дуже гарні кольори. В минулому році я її купляла в травні, і мені здається, вона була біла. Ой, зелена <laughs> була. Була звичайна зелена. Ну, можливо, вона й позеленіє. Буду спостерігати.
Ну і так я підв'язую Golden Spreader. Теж дуже гарний колір. Ну, на цьому буду завершувати відео. Дякую, дякую всім, хто додивився. Дякую, хто вислухав мене. Всім всього найкращого, до побачення.